Всім привіт! Вийшла сьогодні поратись, випустила всіх, бо зачиняю ж на ніч від лисиці. Все було добре, всі вибігли, поснідали, всім насипала водичку, поміняла, дала їсточки. Коли ось проходжу біля загону з бігунами, тут в кутку сидів бігун старий, той, що з качкою там окремо сидів. Я до нього підходжу, а він не живий. Передивилася, цілий, ось він лежить. Геть не бачу на ньому ніяких. Він зранку вибіг, нормально все було. Ось навіть він ще теплий. Як я не замітила, що щось не так. Все ціленьке. Ніхто його не побив, нічого. Що сталося, не знаю. Зараз обскубу його. Подивлюся, що там внутрі. Як все добре, то зварю токарі каші з ним. Бо викидувати шкода. Бігав, все було добре. Тепер залишилась стара качка і молоді качки. От стара качка вон, а це все молоді. Непонятно. Ну, таке буває з птицею. Тут ходить, тут вже лежить. Просто причина незрозуміла для мене. Щоб билися, я теж не бачила. З ким тут битись? З молодими качурами. Не думаю, вони ще такі, що й бояться. Ну, ось така неприємна ситуація. Але що є, то є. Так, пішла покажу вам, які в мене вже фазанята. Гарненькі, великі. Так, мабуть, буде погано видно. Я зараз вам відчиню дверки. І вони вже тут чекають.
Думають, що я їм щось добреньке принесла. Зараз піду нарву з буряка листя дам. Вони люблять. Вон кабачок. Щось там дзьобали трохи. Зараз черв'ячків немає, але вони й корм непогано їдять. <laughs> Ховаються. Ось такі вже в мене фазанята. Величенькі. Піду покажу вам малих фазаняток. Ось мої самі найменші. Дві бентамки і три фазанчика мисливських. Я не знаю, чи вони такі світлі, тих двоє. Може, так і повинно бути, може, вони є темненькі, є світленькі. Виросте, побачимо. Підростають, теж дала листочки, щось там вони скубають їх. Ростуть потихеньку. Так, це мої пухові. Вже я можу точно казати, що це пухові. Ну, пухові змішані з чимось. Так, це бентамка на передньому плані. І то бентамка, півник уже співає. А ось це пушочок. Мабуть, то курочка така пухнастенька, а то два півника там. Теж такі вже гарні. Підростають. Так, ще я планую, почала збирати яєчка перепелині, хочу знову закласти інкубатор. І ще замовила, не знаю, скільки мені там назбирає дівчинка, селадонів трішечки. Теж заложу в інкубатор, побачимо, що у нас вилупиться. Це наша дівчутка відпочиває від нашого Кузьми. Їй одній спокійно, ніхто її не турбує, а Кузьменко не знає, чим зайнятися. Тепер йому скучно самому. Але так як він себе поводив агресивно, то хай сидить сам. Да, Кузьма? Поганий ти хлопчик.
Так, пішли покажу вам, як підросли мої НЗЧ. Вже такі гарненькі кроленятка. Ось воно лежить на сонечку, да? Манюсик, так, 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 не брикайся. Скоро вже будуть відкривати оченятка. Жарко їм. А ця мамашка щось ніяк вона не приведе кроленят. Я щось забула записати її, але наче пузіко трішки видно. Не пам'ятаю, коли я її спарувала. Завжди кажу собі, що треба записувати, і хоч як когось забуду. І тепер думаю, гадаю, коли ж вона має окролитися. І не пам'ятаю. Так, ще хочу спитати поради. Ось у мене в Дайнеріс. Дайнеріс, а ну йди сюди. Бочком, бочком. Ось таке шерсть вилазить ось так. Ну, це вона вже обросла. Це не лишай. Я думаю, що це авітаміноз чи типу щось того. Ось такими плямами вилазить шерсть. Мабуть, не вистачає вітамінчиків. І є таке одне кроленятко теж з її виводка. Вони в мене якісь всі нещасні цей раз получилися. Щось їм не вистачає, так випадеш. Ось є таке кроленя. Тут одне ось теж вітамінів, видно, не хватає. А ось геть лисе ось таке. Що не так, я не знаю. Гранули, <clears throat> корм гранули даю. Іначе і сінце даю, ось ці нормальні. А ось з тими двома щось не то. Я і привила їх, і іначе стараюся, ось дала, даю періодично листя з цього, з горіху. І сіно даю, і гранула, і зерно.
Ось таке. Ще, мабуть, сьогодні дам чектоніка, хай проп'ють дня 3-4. Це ж я боюся їм щось таке давати, щоб не понадувалися. Ну, ось таке в нас явище у кролів. І взагалі цей виводок мені геть не подобається, тому що сильно вони якісь получилися нещасні. Ось ці гарні, це квасолинкині. Після прививки трішки вони, як сказати, парочку вздулося. Але інші одійшли, все в них добре. А ось ті дайнерісовські ще й шерсть повилазила. Щось я не догледіла, щось я не додала. Ну, на помилках вчаться. Нічого страшного в цьому немає. Все пропою, все дам, побачимо. Ну, Дайнерис почала вже обростати. А це мої зачешки осталися, двоє хлопців. Так вони вдвох і сидять тут. Один більшечкий, другий меншечкий. Підростають. І в мене неприємна теж новина. У мене ж тут сидів ушастик мій. Щось він злякався. Не знаю, чи я ввечері ходила цесарок зачиняти, мабуть, чи різко я пройшла біля нього, чи що. Коротше, тут обігнулася одна проволочка вверху, і видно, він як злякався, він стукнувся головою об ту проволочку. Я тільки почула грохіт тут, прийшла, він тут дьоргався по всій клітці. Я його підняла, винесла його туди за калітку, поклала. Він почав кричати сильно. Ніяких признаків, нічого такого в нього не було. Ну, коротше, ми його розділили. На голові була гематома. Коротше, він сам себе убив. Ну, теж таке трапляється. Ну, щось у мене на господарстві нещасних випадків дуже багато. Ось такі справи.
Щось я не догледюю за ними. Ну, як є. У цесарок все добре. Несуться, ростуть. Вон уже і яйце, бачу, валяється. Ну, то я ввечері вже буду забирати, вони ще туди нанесуть. О, закрили, хотіла показати. Закривають, вон там воно лежить. На вечір буде штук 5. Вони тако мені кожен день зараз несуть по 5. 5-4 забираю яйця. Ось такі новини у мене на зараз. Зараз обскубу качура, побачу, що з ним трапилось. Що хочу сказати по качурові. Розібрала, передивилася. Нічого такого не знайшла, щоб ось такий плодовитий був качур у нас. Печінка ось ціленька, без всяких плям, без нічого. Ну, просто вона така насиченого кольору, бо кров була не спущена з качура. Так що наша такара буде рада м'язку. А я трішки розстроєна, тому що гарний був качур. І каченята були, ну, ми його випробували, думала, останеться ще на сезон. Але він вирішив від нас піти. Ось такі справи по качуру. Ось уже і вечір. Закриваю всіх по сараях. Вже 8:30 вроде би. Вже так сіріє на вулиці. Бентамок уже закрила. Зараз ще покажу, що ми сьогодні встигли зробити з сином. Курочки ще ходять. <clears throat> Занесла вже індичаток. Вже сидять ось в коробочці. І зараз покажу, що ми встигли ще сьогодні зробити.
Побілили курятничок. Трішки розібрали наші сідала, тому що не можна було там стіну побілити. Ну, якось вони сьогодні так переночують, а завтра ми вже зробимо їм зручно, щоб було. Тут, правда, так душнувато, сильно багато вологи. Ось так чистенько. Я знову просипала скрізь цим чистим курятником. І йодокліном просипала, і вже зверху засипала тирсою. Ось. Так що ми сьогодні такі порядки понаводили. Ось незручно їм, незвично. Але їм на краще робимо. Так що так пройшов наш день. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, поставте лайк. Всім пока-пока.